Повторюємо правила. Набока Полінчик, вимкни відео, щоб оця стрічка.
Я вимкнула.
Хорошо. Так, що таке відношення двох чисел? Це, що знову тільки дві дитини можуть відповісти на питання? Піднімаємо руки, якщо ви знаєте, на питання. Протягом всього уроку. Да, Набока Поліна. Що таке відношення?
Це частка двох чисел, відмінних від нуля.
Так, обов'язково зверніть увагу, що числа А і Б відмінні від нуля. Це немаловажно, тому що якщо буде і А нулем або Б нулем, не може одне число бути більше або менше другого в 0 разів. Отже, відношення двох чисел – це частка чисел, відмінних від нуля. Щоб знайти значення відношення, що треба зробити? От нам необхідно знайти значення відношення 16 до 4. Яку дію ми виконуємо, Григорій?
Ми виконуємо дію ділення. І у нас що 4 менше від 16 у 4 рази.
Правильно. Ми знайшли.
Відношення 16.
Давайте так, Григорій, ви відповідаєте лише на ті питання, які чуєте, і більше ні про що не говорите. Отже, щоб знайти значення відношення, треба поділити наші два числа. Скажіть, будь ласка, що можна робити з числами А і Б, щоб відношення не змінилося від того? Куліш Вероніка. Ми маємо право обидва числа.
Ну, записати як 3.
Ні, зайки мої. Відношення можна записати у вигляді. Да, як записати відношення, то на це питання треба відповісти так. Або за допомогою знака ділення, або у вигляді дробу А поділити на Б. І це, і це одне й те ж саме відношення. Так? Зверніть увагу на те, що А – це попередній член відношення, а Б – наступний член відношення. А і Б, числа А і Б – це члени відношення. Як кожен з вас є членом класу, то А і Б є членами відношення. Так от, Вчора ми переходили від відношень дробових чисел до відношення натуральних чисел. Для цього, запишіть, будь ласка, це перший приклад, 2,3. Прочитайте, будь ласка, це відношення. Набока Поліна, прочитай відношення.
2,3 відноситься до 0,1. До 1
Однієї, так, правильно. Угу. Нам необхідно це відношення записати у вигляді відношення натуральних чисел. Давід, як це зробити? Нам необхідно записати у вигляді відношення натуральних чисел. Наскільки треба помножити обидва числа, щоб утворилися натуральні числа? Давидо, було 2,3, треба зробити 23. Наскільки множимо?
На 10.
На 10. Семенова Марія 0,1 з цього числа треба зробити натуральне. Наскільки треба помножити?
Маріль вийшла.
Угу, зрозуміло. Да, можна. Хромова Аліса. Наскільки?
На 10.
На 10. А скажіть, будь ласка, значить, ми з'ясували, що на 10 множимо обидва числа. 2,3 на 10 і 0,1 теж на 10. А скажіть, будь ласка, чи можна обидва числа множити на одне й те ж саме число? Чи можна перше число, наприклад, на 10, а друге на 100? Можна було б так?
Не.
Ні.
Ні. Ні, не можна.
Не можна, треба можна.
Тільки на однакові, там, типу, 10, 10, 100.
Тільки на одне й те ж саме число.
Тільки
І таким чином ми перейшли до відношення двох натуральних чисел. Якщо вам не треба знаходити значення відношення, то ви дію ділення не виконуєте. А якщо треба знайти значення відношення, то тоді ви вже ділите. Якщо не треба знайти, ще раз наголошую на тому, що не просять задачі знайти значення відношення, значить ви просто перейшли до нової форми і все, і ставите на цьому крапку. І члени відношення можна одночасно або множити на одне й те ж саме число, або ділити на одне й те ж саме число.
Йдемо далі. Зараз продовжу запис. Відношення не зміниться, якщо ми його члени поділимо або помножимо на одне й те ж саме число, і зверніть увагу, що це число не може дорівнюватися нулю. І перед вами приклади. Ми їх розглянули вже. Єдине, про що я хотіла, ну, на що знову таки звернути увагу, на другий приклад, що щоб з відношення дробових чисел перейти до відношення натуральних чисел, треба помножити дроби на їхній найменший спільний знаменник. В даному випадку це була дев'ятка, пам'ятаєте? Відношення дробових чисел можна замінити відношенням натуральних чисел. Якщо це десяткові дроби, то ми повинні перенести кому, помножити на 10, 100 тисяч і так далі, щоб кома перейшла вправо і утворилися натуральні числа. Якщо це звичайні дроби, то тоді ми множимо на спільний знаменник цих дробів, на найменший спільний знаменник. Так, ще ми говорили з вами про те, що відношення показує, скільки разів одне число більше або менше другого, і порівнювали вчора відрізки, було в нас два відрізочка. Менший відрізок становив, ну і так і є, становить частинку від більшого відрізка. Якщо задані їхні величини, то якщо більше значення ми поділимо на менше, ми дізнаємося, у скільки разів відрізок АБ більше, ніж СД, ну більше меншого. А якщо ми запишемо відношення меншого відрізка до більшого, ми отримаємо 2 п'ятих і дамо відповідь на питання, яку частину відрізок СД становить від відрізка АБ 2 п'ятих. Нагадайте, будь ласка, вчора ми це розглядали, нагадайте, наведіть приклади відношень. Перше, ми записали, що швидкість – це відношення відстані до часу. Ціна. Ціна – це відношення чого до чого?
Вартості до кількості.
Від кількості.
Вартості до одиниць виміру, не до кількості, єдине що ціна Ціна – це відношення вартості товара до кількості одиниць його виміру. Тобто ціна, наприклад, мабуть, що я дуже їсти хочу, бо я ще не снідала. І дуже захотілося мені якоїсь ковбаски. <laughs> То ціна, наприклад, 120 гривень за кілограм, це ціна товару, так? А я купила пів кілограма, то мені треба кількість товару пів кілограма помножити на його ціну на 120 гривень за кілограм. Дивіться, що відбувається. Якщо ми, ну, зрозуміло, що 0,5 помножити на 120, це буде 60. А якщо ми одиниці виміру величин перемножимо між собою, то кілограми можна скоротити і залишиться в нас відповідь 60 кого чого гривень. От. Густина, ми говорили про густину, це відношення маси речовини до її об'єму. Продуктивність праці, схожа на швидкість праці, це відношення обсягу виконаної роботи до часу, за який було виконано цю роботу. Цими правилами ми сьогодні будемо користуватися при розв'язуванні задач. І останнє, про що ми поговорили вчора, встигли поговорити, про план місцевості на карті. Ну, про план місцевості. Цей план місцевості називається картою. Карти виконуються, ну, створюються за різним масштабом. Ми говорили про масштаб. Масштаб відмічається буквою М, і масштаб дорівнює, наприклад, 1 до 10 мільйонів. Що це означає, діти? 1 до 10 мільйонів. Що таке масштаб? Хто запам'ятав?
Це означає, що
Це як 1 сантиметр буде дорівнювати 10 мільйонів сантиметрів.
1 сантиметр на карті це 10 мільйонів сантиметрів на місцевості.
<laughs> Почула вас. Стоп, зупинилися. Хромова Аліса, ще раз повтори для всіх. Що таке масштаб?
Це якщо в нас один, це 1 сантиметр на карті, це 10 тисяч сантиметрів на місцевості.
Так, це відстань на карті, а 10 тисяч сантиметрів – це відстань на місцевості теж у сантиметрах. Так?
Одному сантиметру на карті буде відповідати 10 мільйонів сантиметрів на місцевості.
Так.
І ми з вами вчора домовились, що відстань на карті ми будемо позначати S з індексом К, відстань на місцевості як S з індексом М. І ще питання, якщо ми будемо відстані в сантиметрах вимірювати, будемо гаяти час, ну, буде на це витрачати багато часу, то щоб кількість сантиметрів перевести в кілометри, наскільки треба поділити в даному випадку 10 мільйонів? Ми ділимо в одному кілометрі скільки сантиметрів? Вчора ми порахували.
В одному
10 тисяч сантиметрів.
10 тисяч.
Ви впевнені? А я запам'ятала так.
100 тисяч.
5 нулів.
100 тисяч.
5 нулів, нуликів. Правильно, Григорій, 100 тисяч.
Тисяч.
А.
Ой, сантиметрів. Кілометр, один кілометр – це 1000 метрів. Так? В одному метрі 100 сантиметрів. Так? І множимо 1000 на 100. От вам і буде 100 тисяч кілометрів. Запам'ятайте, що ми 5 нулів можемо відкидати. Значить, це ділимо на, це буде дорівнюватися 100 кілометрам. Все. Отримуємо відстань в сантиметрах, потім переводимо в кілометри. Ось дивіться, хто був уважний, той побачив, що відкинули 5 нулів і записали відстань в кілометрах. Ну що, ми повторили все, що треба знати для того, щоб розв'язувати задачі. Розглянемо домашнє завдання. Ми щось не записуємо. Продовжуємо запис і перевірку домашньої роботи. Знайти необхідне відношення 1,8 метрів до 30 сантиметрів. Правильно Давід каже, ми переводимо метри в сантиметри. Для цього ми множимо на 100. Зверніть увагу, нам не треба зараз множити на 100 обидва числа. Ми просто метри переводимо в сантиметри. Тому множимо на 100 тільки 1,8. Для того, щоб обидва числа були виражені в сантиметрах. Виходить 180 сантиметрів відноситься до 30 сантиметрів. Записали відношення в сантиметрах. Дійшли до однакової одиниці, до однакових одиниць виміру. І, Давід, Чому це дорівнює? Знайти відношення, це значить знайти його значення. Я записала у вигляді дробу і, Давід, тобі слово, знайди відношення. Що робимо?
Ну, треба
Яку дію виконати?
ділення.
Ділення. Правильно. Діли 180 на 30.
6.
6. Це дорівнює 6. Да. Чисельник і знаменник дробу поділили на 30 і отримали 6 перших, тобто 6. Все. Наступний приклад. Ну, завдання. Номер 542. Давід, цей приклад ми чомусь розв'язали разом. Давай задачу ти виконав? 542.